Чи варто йти на тренування, якщо зовсім не хочеться, чи просто нема сил? Особисто в мене таке буває, думаю, в тебе також, і це абсолютно нормально, особливо якщо в тебе дуже насичене життя і ти вже пройшов підлітковий вік. Дивись, якщо ти не налаштований на тренування, чи просто не хочеш, чи втомлений, просто дай собі обіцянку прийти в зал, зробити легке, ненапряжне тренування. І майже у всіх випадках, якщо ти прийдеш у зал, коли не будеш на нього налаштований, чи не буде сил, але ти вже почнеш тренуватись, ти нормально потренуєшся, тому що вже будеш в залі, розімнешся та втягнешся в цю всю атмосферу. Я не знаю, чи ти це помічав, але в мене були дні, коли я був максимально заряджений, змотивований на тренування, приходив, а тренування взагалі ніяк не йшло. І навпаки, бували дні, коли зовсім було не до тренування, ніби був втомлений, не було сил, але прийшов в зал і тренування пішло дуже круто, я навіть ставив деякі рекорди. Єдине, коли справді не варто йти на тренування, це коли ти захворів та маєш підвищену температуру. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.